Якої шкоди завдають хвороби винограду? Утворюється сіруватий наліт, листки стають крихкими та засихають. Ріст ягід призупиняється і відбувається їх всихання, пагони гірше розвиваються. Унікальний препарат для захисту винограду від хвороб – фунгіцид Тройсет. Проведемо ним обробку виноградної лози. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. Про хвороби винограду відомо всім, але не всім, як захистити культури від них. Тому в цьому відеоролику ми поговоримо про унікальний препарат для захисту винограду від хвороб фунгіцид Тройсет та проведемо ним обробку виноградної лози. Але перед цим хочу нагадати, якої шкоди завдають хвороби винограду. Оїдіум на пагонах, листках, гребенях, вусиках, квітках, плодоніжках та ягодах утворюється сіруватий наліт. Спочатку він з'являється на верхньому боці листка, потім на нижньому і поширюється на черешки та пагони. Листки стають крихкими та засихають. Ріст ягід призупиняється і відбувається їх всихання, проте вони не опадають до кінця вегетації. При пізньому ураженні ягоди розтріскуються, на їх поверхні під впливом мікроорганізмів утворюється гниль. За сильного ураження пагони гірше розвиваються, повільніше дерев'яніють та є менш стійкими до заморозків порівняно зі здоровими. Ягоди непридатні для споживання. Мілдью – ще одна дуже поширена хвороба винограду. Детально про неї ми вже розказували у відео, посилання на яке ви знайдете у дописі під цим відео. Наразі на ринку засобів захисту рослин обмаль фунгіцидів, які захищали б виноград одразу і від оїдіуму, і від мілдью. Тому садівникам доводиться підбирати різні препарати, змішувати їх і обробляти рослини. А це, звісно, забирає час та гроші. Аби вирішити одразу цю проблему, ми радимо вам використовувати унікальний фунгіцид Тройсет від аптеки садівника. Тройсет – це трьохкомпонентний фунгіцид для захисту винограду та інших культур від широкого спектра хвороб. Це новинка на ринку України. Окрім мілдью та оїдіуму, Тройсет захищає виноград і від чорної плямистості. Для приготування робочого розчину необхідно двадцять-двадцять п'ять грамів фунгіциду Тройсет розчинити в п'яти-восьми літрах води і ретельно перемішати. Для комплексної дії до робочого розчину радимо додавати препарати проти шкідників Колібріс або Гудвін, а також прилипач Тандем для підвищення ефективності препаратів. Оприскування винограду необхідно проводити за температури не вище двадцяти п'яти градусів тепла та швидкості вітру не більше п'яти метрів на секунду. Строк очікування від обробки до збору врожаю для фунгіциду Тройсет для винограду становить тридцять днів.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Отже, підсумуємо. В цьому відеоролику ми вам розповіли про унікальний фунгіцид від аптеки садівника Тройсет. Він відразу захищає виноград від оїдіуму, мілдью та чорної плямистості. Також провели оприскування нашої виноградної лози. Тож вирощуйте з насолодою, а аптека садівника з любов'ю попіклується про ваш урожай. Щасти!